Солом'яний бичок No. Ну, зачекайте, дістануся я до вас. Був півник, і немає півника. Не. Не плач, онученько. Півника шкода. Не плач, дивися. Яку я тобі зараз іграшку змайструю? ось ось так. Ось тобі бичок. Грайся собі, а задля міцності ми йому зараз боки просмолимо. Ось бичок так бичок, смоляний бочок, гостренькії ріжки, кріпкенькії ніжки. Я бичка на поводу, на галявку поведу, хай пасеться мій бичок, смоляний бочок. <рес> бичок наш незвичайний з норовом. Копить, не вирвешся. Іди, онучко, пасибочка, а я у ліс піду бешкетників ловити. Очок я тебе постережу, не засну. А ти хто такий? Давай гратися. Хі-хі, солом'яний гордиться. Ось. У мене он яке хутро, а я не гордий. Будеш зі мною знатись? Е, не хочеш гратися. Ось так. Не хочеш гратися? Ну йди геть. Моя галявинка. Відпусти, та відпусти, я пожартував. Тихо, півника сполохаєте. Я з ніг збилась. Шукаю, шукаю, а вони тут усі дзвони дзвонять. Лисечко, допоможи. Він мене схопив і не відпускає. Сірди, якщо спіймався. Я півника шукаю. Кожен сам для себе старається. Ой! Ой! Де ви? Рятуйтесь! Дід з рушницею по лісу ниж порить. Нас упіймати грозиться. Тікаймо! Навіщо тікати зайцю. Тримайся за бочка. Разом і втечемо. Ех, лисице. Втік би я від діда. Якби не ти. Гинути так уже усім. Ага. Упіймалися розбійники. Ну, безкетники, милості прошу на розправу. Ой, будеш ти ведмедику шубою. А тебе, лисичко? Ось хочеш, не хочеш? А я на комір перешию. Ну, який же із мене комір? Нік. Хутро зовсім нікудишнє. А ось у зайчика. Ах, хутро, як хутро. Ось і піде воно онучці на рукавички. Дідусю, що? Не треба мені рукавичок. Відпусти звіряток, вони більше не будуть. Аж якщо вони знову бешкетуватимуть. Відпусти мене, дідусю. Ти бо? Я більше не буду. Не будеш? Ага. А ось я бочка спитаю. Як він скаже, так і буде. Відпустити, якщо біду виправлять. Ага, значить, нехай лисичка півника знайде та й назад приведе. Лісу тік. І все через тебе. Я його знайду, тільки відпусти. Ну, йди, якщо так. Ну, а з вами що робити? Дідусю, відпусти їх також. Бичок, ну що? Ага, Значить, звезмека меду лісового, скуцого капусти. Так. І щоб чужими городами більше не лазили. Добре. Чули? Ну як? Згодні. Ми згодні. А, я, я згоден. Ну, біжіть до лісу. І дивіться мені до чужого добра зась. Золотий гребінчик. Відгукнись. Ти мене чуєш? Зайчику допоможи. Петрик, півник, повернись додому, лисичка тебе не зачепить. Молодці, що слово тримаєте. Ну, а ти що приніс? А Я, я... не маю у лісі капусти. Не вже. А у чужий город я не буду ходити. Не будеш. А чесне заяче. <рес> Отож бо.